Зі світлими душами, зі світлими очима і з єдиним якимось таким поривом. Тобто це було насправді неймовірно. Емоційно жодне відео не передасть. Я от навіть ті відео, які відзняв потім сам, подивився, і вони не передають всієї цієї атмосфери, яка там панувала.
Знову ж таки, я вже починав із того, що ми на сюжеті також було яскраво видно про те, що були також і прихожани, відповідно, Московського патріархату, так, які продовжували всупереч там громаді відстоювати позицію Московського патріархату, що начебто вони захищають церкву. Так? Але знову ж таки, коли питали, яку церкву ти захищаєш, то відповіді не було жодної. Ідеологічно залишаються люди, які продовжують там ходити до Московського патріархату, які продовжують ходити на служби попів Московського патріархату. І знову ж таки цей собор є яскравим прикладом тому що щонеділі там проводились величезні служби, на які приходили десятки, а то й сотні людей. Як ідеологічно повертати цих людей?
Власне, насправді, кількість цих людей не така велика, як нам здається. І частина з них ходить туди, тому що от вона ходить в церкву, яка ближче. Так? Є невелика кількість людей, яка дійсно є зазомбована, можна так сказати, їм промивали мізки ось цим, що є якась там правильна церква і неправильна церква, що українська церква – це якась, скажімо, там, розкольник. От вся ця ФСБшна, всі ФСБшні наративи, які насаджувались роками. Так? Дуже часто було чути, що, скажімо, коли не було ще в української церкви Томоса, да, коли був оцей Київський патріархат, що це розкольники. Так. Зараз російська церква ця позиціонує себе, що ніби вони не підпорядковуються Москві, хоча тих прихожан, яких я вчора зустрічав там, я їх питав таке цікаве питання: хто для вас патріарх Кирил? Якщо ви не маєте відношення до Московської церкви, так, хто для вас патріарх Кирил? І на це питання вони не можуть відповісти, вони починають, типу, неважливо, і, ну, тобто тікають від відповіді на питання. Я вважаю, що так як в інших там населених пунктах, де громада перейшла до Православної церкви України, люди, які теж ніби вважались, от вони такими фанатиками Московської церкви, все ж таки стали ходити до Православної церкви України, і ця проблема зникла. Так буде і в місті Хмельницькому.
Тобто люди повністю перейдуть до Православної церкви України, навіть ті, хто ідеологічно був із Московським патріархатом.
Так, дивіться, цей процес так само, як люди, які спілкувались суто російською мовою, так, але ми бачимо Протягом, якщо дивитись не місяць-два, а протягом там років, то люди переходять на українську, і цей процес стає органічним таким, і немає проблем. Ми ж не кажемо, що треба робити з людьми, які говорять російською. Вони самі по собі якось переходять на українську, і все.
У нас минулий тиждень, він так минув в епіцентрі подій, завжди залишалась Києво-Печерська лавра і події, які відбувались там з представниками Московської церкви. І, умовно кажучи, завершення того тижня – це фактично були історичні події для нашого міста. На вашу думку, чи от стане те, що Хмельницький фактично відмовився, перейшов повністю, скажімо так, громада перейшла до Православної церкви України, чи стане це початком такої хвилі відмови від Московського патріархату і переходу до Православної церкви України і в інших містах?
Так, дивіться, я вважаю, що це буде таким поштовхом, знаєте, як був от Ленінопад, коли скинули Леніна в Києві і пішла хвиля по всій Україні. Я вважаю, що такі зараз події фактично відбуваються і на цьому фронті, коли ми бачимо, що Лавра фактично повертається до України, а не до Росії. І те, що відбулось у місті Хмельницькому вчора, ось цей поштовх з побиттям військового попами Московського патріархату і чіткою позицією громади, я думаю, що вона дасть сигнал такий іншим містам, що да, це можна переходити цілими громадами від російської церкви до української.
В свою чергу мер міста Хмельницького зазначив про те, що він також скасує всі договори оренди із представниками Московського патріархату, так, тобто, відповідно, тепер всі церкви будуть передані до Православної церкви України. Що далі нам робити? От таке, зазвичай таке просте питання, воно постає перед кожним із нас. Що робити далі?
А що ми робили до цього? Тобто у нас зараз йде війна, так, і ми маємо бути сконцентровані на те, щоб на всіх рівнях допомагати нашій армії, нашій державі для того, щоб пошвидше здобути перемогу з якомога меншими втратами.
В контексті вчорашньої ситуації ми побачили, що передача ключів від храму, вона відбулася добровільно. Але в нас це ж собор, він ж фактично був не єдиною, там, мовно кажучи, церквою, де були представники Московського патріархату. У нас ще є ряд церков. Знову ж таки, якщо там не захочуть віддавати добровільно, умовно кажучи, ключі від церкви, що робити тоді? Ну, зрозуміло, що це будуть певні якісь, так само буде громадська позиція, будуть виходити громадяни, будуть відповідні голосування і тому подібне.
Да.
Але що робити в таких випадках, на вашу думку?
Дивіться, так само, як, наприклад, от в Ружичній було, так? Прийшла громада місцева, так, провела юридичні певні дії і перейшла до Православної церкви України. Я думаю, що цей процес буде тривати, так, тобто відповідно до регіональних якихось ну, скажімо, особливостей. Так? Тобто буде громада Дубова, громада Озерної, тобто далі вже юристи мають цим займатися, як правильно це оформляти.
Також хотів запитати, наскільки важливо, щоб це повністю проходило в правовій площині. Чому поясню, тому що вчора, відповідно, Соловйов же ж так само в себе в телеграм-каналі відреагував на те, що побили військового у, відповідно, представники Московського патріархату, але, знову ж таки, він це викрутив, викривив так, що начебто це українські військові воїни. Ну, в принципі, все в стилі розпропаганди, знову ж таки. І в цьому полягає доволі таке логічне питання, тому що, знову ж таки, є люди, які говорять і про те, що за бороди, умовно кажучи, повитягувати, і там ледь не до фізичної розправи це все має доходити. Наскільки важливо, аби це все відбувалося в правовій площині?
Ну, власне, і весь процес переходу до української церкви і відбувався в правовій площині, не тільки тут. Тому що якби можна було це робити, от якби ми, українці, робили це не в правовій площині, це можна було вирішити взагалі за один день. Так? Всі ось ці крики про захвати храмів і так далі, це все є наративи російської пропаганди, так само як при ті там ущемлення російськомовних і інші ось такі наративи російської пропаганди. Ми повинні взагалі не зважати на те, що говорить там Соловйов, так, тому що, що б ми не робили, вони будуть робити те, що вигідно їм, а ми повинні робити те, що відповідає інтересам України і української нації.
Щодо військового, то вчора, коли відбувся цей інцидент з побиття українського військового, то приїхали патрульні поліцейські, вони також наклали, якщо не помиляюсь, там на військового адмінку, та, за дрібне хуліганство, начебто за те, що він скинув ікону з вівтаря, але потім ми бачили, що це зробив фактично російський, ну, коротше, поп Московської церкви.
І, да. Угу.
От. І знову ж таки, які мають бути подальші дії з боку поліцейських, так? Тобто вони, на вашу думку, мають зняти обвинувачення, мають вибачитись, ну, умовно, як це все має надалі відбуватися?
Да. Ну, власне, питання некомпетентності дії поліцейських тут явно, тому що вони, окрім того, ще й публічно заявили, да, що цей військовий, що він скинув Євангеліє. Просто зі слів, у них було зі слів якихось там цих прихожан, які побили, і попів, які побили його, вони взяли ці дані і на підставі цих даних склали протокол про адмінпорушення, так, ніби дрібне хуліганство, і ще й взяли на широкий загал, оприлюднили ось цю версію, що, да, ствердила, да, поліція, що він скинув Євангеліє. Так? Як вже після цього було розповсюджено відео, де було видно, що Євангеліє скинув оцей піп російської церкви.
Я думаю, що має бути правові наслідки і для тих патрульних, які складали, і для тих представників поліції, які розповсюдили таку інформацію.
Зауважу також про те, що, мабуть, лінивий ще не бачив того відео, де фактично російський піп скинув от, відповідно, Євангеліє з вівтаря. Але тим не менш, задам питання, яке дуже активно задають в коментарях багато людей насправді. Так, в нас війна з Російською Федерацією фактично триває з 2014 року. І якщо проводити таку аналогію крізь призму війни російсько-української, то нам знадобилося 9 років для того, аби відмовитись від російського патріархату, від Московської церкви. Чому аж 9 років, на вашу думку?
Ну, дивіться, процес, так само можемо сказати, скільки нам вистачить років, щоб відмовитись від вживання російської мови, так, от, в середовищі. Вона остаточно ще ми не відмовились, так, є ще значна кількість людей, які послуговуються російською мовою в Україні, в побуті і в своїй діяльності, так само і тут. Так? Тобто цей процес, він не відбувається за один день. Люди, вони дуже багато звички людей, вони інерційні. Тим більше такі питання, які стосуються релігії. Для людини, скажімо, російська пропаганда, вона роками залякувала, що значить, що не можна, що це якась не така церква, що тут дияволи, що це розкольники, якщо ви будете там, геть було, що якщо ви будете там молитись разом з представниками там української церкви, це буде, значить, ви будете відлучені від цієї церкви, і люди, які є, скажімо так, не зовсім зрілими морально, так, вони в такі страшилки вірили і вірять досі.
Пане Андрію, наразі дякую вам за те, що доєдналися. Друзі, також зауважу про те, що там певну хронологію подій ви можете побачити і фактично в соцмережах Андрія Попика, в Фейсбуці, зокрема. Нагадую, з нами на відеозв'язку Андрій Попик, блогер, громадський діяч. Детальніше спілкувалися про переход Хмельницької громади до Православної церкви України. Ще раз дякую за те, що доєдналися.